В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метель ей пела песенку: спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была.
Маленького роста
Маленькие через очки
разглядеть непросто. Они такая мелочь, что их почти что нет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.
Сімко, де це ми? Куди це ми потрапили? Це що, люди, і вони нас бачать?
Ой-ой, тікаймо!
Зупиніться, все гаразд, вас ніхто не образить. Це хороші діти, вони прийшли на новорічний бал. Просто зла фея Малефісента приплутала книгу казок, і все змінилося.
І що ж нам тепер робити? Як ми потрапимо назад до Масі та Папуса?
Мої чарівні здібності вам допоможуть. Я фея техніки і все про неї знаю.
Але що ж нам тепер вкоїш, адже нас бачило стільки людей.
Гра нам допоможе.
Телевизор, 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 телевизор и два фиксика.
Холодильник, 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 холодильник и два фиксика.
All girls all over the world. Original King Julian on the case, man. I love how all the girls move their body. And when you move your body, you can move it nice and sweet and sassy. Alright? Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, nice, sweet, fantastic. With your body out a little bit tight.
Я вам покажу свій улюблений танець. І ви разом зі мною будете танцювати. Згодні, діти?
Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, Новый год, дискотека, все понты, Новый год, Новый год, всем подарки под подушкой, раз, раз, Новый год, никуда мы не
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Доброго дня! Я не розумію, де я знаходжусь і чому в мене замість хвоста ноги. Що трапилось?
Не репетуй, все гаразд, Майк. Скоро все повернеться на свої місця, а зараз нам треба зробити так, щоб діти не сумували. Допоможеш нам?
Звісно, я дуже люблю дітей, адже вони такі добрі, ласкаві. Все, все, діти, становимось у коло, знову спіймали її.
Ну що, бешкетники, спіймали її?
Так, тільки вона не каже, як всіх визволяти.
Ага, Дід Мороз і Снігуронька по казкам блукають, не можуть до нас дійти.
Хочете, хочете, у вас нічого не вийде. Ви ніколи не знайдете Діда Мороза зі Снігуронькою.
Казок багато, але відповідь тільки одна. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білий дивиться дзвіночок. Як зовуть його, гадай?
Дівчата, дивіться, що я знайшла. Ця квітка виросла з краплі сонця. Вона допоможе нам повернути все на свої місця. Треба лише заспівати.
Вибачте мене, будь ласка, я більше так не буду. Тепер я буду доброю і ніколи не буду чинити зла. Діти, ви мене пробачите?
Так!
Дякую вам, феї Вінкс та герої казок. Без вас наша подорож була б нескінченною, і ми б не добиралися до таких красивих діточок. А щоб наше свято було яскравим, що нам потрібно зробити?
Два, три, ялиночка, гори! Що ви так негромко кричите? Я ледве чую. А ну давайте ще раз, так, щоб я почув. Раз, два, три, ялиночка, гори! Молодці! А тепер давайте разом потанцюємо і
Идя по следам другого, узнавать умею я и жирафа, и корову, и жука, и воробья.
Держи меня за талию и так далее. Ногой нажимаю на педали. Кричим, молчим и погнали. Так стучим. Весь мир танцует, чикурику, и ты танцуешь, чикурику, и я танцую, чикурику с тобой. Ой-ой-ой-ой-ой. Уже недолго, скоро будет елка, только мало толка. Если Дед Мороз
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.